Маємо в наявності Nissan Qashqai один і п'ять дизель, дві тисячі десятий рік, е, пригнаний з Франції, двісті п'ять тисяч рідного пробігу, є сервісна книга, е, є датчик світла та дождя, панорама, електрозеркала, сім місць, всі вікна рідні, включаючи лобове, без жодного підкрасу, на хорошій зимовій резині. Е, Також додається літня резина сімнадцятого розміру Continental, повністю нова, теж великий плюс, бо вартує чотириста доларів. Це в нас іде п'ять плюс два, тобто сім місць. Хороший, надійний, високий автомобіль, простий та дешевий в обслуговуванні. До речі, замінено вже комплект ГРМ, є відповідні всі документи, є сервісна книга по пробігу, вже лежать ева-коврики для зручності. Е, Також має мультируль, чотири склопідйомника, клімат, круїз, підігріви, датчик світла та дождя, Bluetooth. В принципі, все основне, що потрібно, автомобіль має. Можна було б, щоб зробити хімчистку салону, був би взагалі стан супер. Жоден болтик та капот не крутилось, не знімалося. Лобове в нас іде теж рідне. Хороший надійний варіант ось такий. Знаходиться в Луцьку. десять п'ятсот ціна буде на старті. Кого цікавить, звертайтеся, покажемо, розкажемо, оглянемо, перевіримо. Чудовий варіант.